Цікаві факти про Тараса Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Про життя та діяльність цього славетного майстра написано багато книжок, та в біографії Кобзаря є й цікаві факти, відомі далеко не всім. Зате вони повною мірою розкривають багатогранність характеру і таланту митця. Поет був невисокого зросту, лише 164 см. Освіта митця всього два класи, здобував він її у церковно-приходській школі. Проте поету вдалося створити одну з найбільш популярних книг української класичної літератури. Мова йде про Кобзаря, який було перевидано понад 8 мільйонів разів. Поезію нашого майстра слова перекладено більш ніж 100 мовами світу. Серед них японська, корейська, арабська і міжнародна мова есперанто. Найбільше перекладів зроблено польською, англійською та російською. Лише 12 років зі свого життя Тарас Григорович був відносно вільною людиною. 24 роки він був кріпаком, 11 років перебував під слідством, на військовій службі та у засланні. Тарас любив витрачати гроші на одяг. Коли жив у Петербурзі і добре заробляв роботою портретиста, міг собі дозволити дорогі костюми, тож він був знатним модником. Шевченко, очевидно, дуже любив калину і в Кобзарі вжив це слово 385 разів. Шевченко був непересічним художником. Він вступив до Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі і навчався там під керівництвом Брюллова. У листопаді 1845 року отримав офіційне звання художника. На сьогоднішній день збереглося 835 мистецьких творів Шевченка-художника. Улюбленим напоєм Шевченка був чай, у який він частенько додавав ром. Історик Микола Костомаров згадував, що за довгими вечірніми розмовами Тарас міг випити з десяток склянок такого коктейлю. Але дійсно п'яним він бачив поета лише одного разу. Іменем Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. Наприклад, тільки в Україні 164 назви. Окрім того, на честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу, висота 4200 метрів, морська протока в Аральському морі та навіть кратер на Меркурії. У світі встановлено аж 1384 пам'ятники Шевченку, з них в Україні 1256. Інші монументи нашого поета прикрашають міста в Бразилії, Китаї, Америці. У Шевченка є дві могили: на Смоленському кладовищі в Петербурзі, місті, в якому він помер і був спочатку похоронений, та в Каневі. До Канева труну із тілом перевезли через 2 місяці після смерті поета, відповідно до його заповіту.